Пане голово, члени Погоджувальної ради, в Україні продовжується ескалація напруги, і парламент не може працювати в режимі, який запропонований головуючим. Парламент повинен негайно розв'язати кризу влади в країні. Єдиний шлях до стабілізації ситуації є відновлення конституційного правопорядку в Україні і повернення до редакції Конституції дві тисячі четвертого року, як це визначено рішенням Конституційного суду України. Саме тому ми наполягаємо на тому, що в Україні повинні бути скасовані диктаторські повноваження чинного президента, в Україні повинна бути відновлена українська конституція, баланс влад, за яким саме Верховна Рада України формує Кабінет міністрів України і уряд підзвітний і відповідальний перед обраним народом України органом, а саме українським парламентом. Ми, як українська опозиція, підготували конституційний акт про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. І цей документ повинен бути проголосований всім складом парламенту, якщо парламентські сили, в тому числі і наші політичні опоненти, налаштовані на те, щоб Україна мирним шляхом вийшла з найскладнішої суспільно-політичної кризи, яка була в історії сучасної української незалежної держави. Коли ми кажемо про продовження ескалації конфлікту, то це означає, що сотні машин учасників автомайдану і протестантів паляться в місті Києві і по всіх містах України. Далі продовжується переслідування людей, далі є зниклі, далі продовжується побиття. І на цьому фоні ми закликаємо владу негайно усунутись від покриття бандитів, які полюють на мирних протестантів. Також ми окремо звертаємося до Міністерства оборони, яке протягом минулого тижня всіляко хотіло бути втягнутим в вирішення конфлікту. І коли Міністерство оборони робить заяви про те, що вони фактично готові стати проти свого народу зі зброєю, то це є не що інше, як злочин проти українського народу, і за такі злочини несуть відповідальність в Гаазькому трибуналі. Тому, пане голово, ми звертаємось до вас, щоб зараз зібратися у вас в кабінеті і обговорити питання, як ми завтра будемо голосувати конституційний акт про відновлення народовладдя і конституційного ладу в країні, про повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, про скасування диктаторських повноважень президента і про надання українському народу через український парламент права керувати своєю країною.